Добрий день, мої малятка, любі хлопчики і дівчатка. Зима сьогодні нас запрошує на заняття з математики. Сипле, сипле білий сніг, завива хурделиця. За віконцем білий сніг доріжкою стелиться. Ось зима, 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 веселіш пори нема. Гірка, сани, гори снігу. Синій вечір, білий сніг. Дітлахи на ковзанах, скільки радощів в очах. Зима приносить нам дуже багато розваг. А чи знаєте ви, як розважаються звірі у лісі? Давайте сьогодні до них завітаємо. А для того, щоб туди потрапити, нам знадобляться чарівні доріжки. Давайте почнемо їх будувати. Дівчатка будуть викладати доріжку із червоних стрічок, а хлопчики із синіх. Порахуємо, скільки стрічок у дівчат. 1, 2, 3. А скільки стрічок у хлопчиків? 1, 2, 3. Скільки стрічок? Давайте рахувати ще раз. Скільки стрічок у дівчат? 1, 2, 3. Скільки стрічок у хлопчиків? 1, 2, 3. Так скільки стрічок у хлопчиків та у дівчаток? По 3. Однаково. Кількість стрічок однакова, значить, їх порівну. Тепер починаємо викладати доріжки. Чи однакові доріжки у нас вийшли? Чому ні? Чому доріжка у дівчинки довша, ніж у хлопчика? Щоб дізнатися довжину смужки, потрібно прикласти одну смужку до іншої. Кількість смужок однакова, але у хлопчика смужки коротші, ніж у дівчинки. Це означає, що смужки у дівчинки довші, ніж у хлопчика. Ось ми з вами і у лісі. Кого ми бачимо? Хто нас зустрічає? Як цих тварин можна назвати одним словом? Полічіть, скільки лисичок, скільки вовків, скільки медведів і скільки зайців. Скажіть, кого більше – вовків чи лисиць, зайців чи ведмедів? Отже, всіх тварин порівну, по одному.
Один вовк, одна лисиця, один ведмідь та один заєць. Соняшник, скільки разом тварин? Всього тварин разом 4. Коли випадає багато снігу, діти дуже люблять ліпити сніговиків. Давайте навчимо і наших звірів робити сніговиків. Для цього ми будемо використовувати кружечки: маленький, середній та великий. Шапка сніговика завжди схожа на трикутник. Потім йому можна додати шарфика та мітлу. Чудовий сніговик у нас вийшов. А ось іще один. Соняшники, порахуйте, скільки у нас тепер сніговиків. Їх 3, і вони також полюбляють кататися на санчатах. Давайте ми з вами подаруємо їм санчата. Поглянь, чи вистачить санчат нашим сніговикам. Як це перевірити? По-перше, порахувати санчата. По-друге, поставити біля кожного сніговика одні санчата. Порахуйте, скільки санчат ми маємо. Тепер поставимо біля сніговика одні санчата. І що ми бачимо? Одні санчата зайві. Чому так трапилось? Тому що сніговиків у нас 3, а санчат 4. 4 більше від 3 на 1. Давайте зробимо висновки. Скільки було у нас санчат? Скільки було сніговиків? Ось настав час поговорити про числовий ряд. Цифровий ряд – це коли ми викладаємо цифри від найменшої до найбільшої. Найменша цифра, яку ми з вами вивчили, це цифра 1, а найбільша – 5. Давайте згадаємо, на що схожі цифри. А зараз Сніжинка хоче з нами пограти. Вона буде закривати цифри, а ви повинні заплющити очі і вгадати, якої цифри не стало. Відкриваємо. Якої цифри не стало? Цифри 2. Знову закриваємо оченята. Якої цифри не стало? Цифри 3. Останній раз закриваємо очі.
Якої цифри не стало? Цифри 1. Малята, скажіть, яка цифра стоїть попереду цифри 2? Яка цифра стоїть між одиницею та трійкою? І яка цифра стоїть останньою в нашому числовому ряду? Молодці, малята, любі хлопчики і дівчатка, гарно математику вивчали. До побачення!